В топ-європейських чемпіонатах сьогодні у нас тільки дві ігри. В Італії це Удінезе Верона. Удінезе, така сказати, можна, домашня команда. Дома вони там в основному забивають. От, багато ігор виграють. Верона грає проти Удінезе. В основному рахунок на користь Удінезе, либо нічия. Я думаю, Удінезе перемога. Удінезе більше півтора. От, також можна дивитися в сторону на обидві заб'ють. В чемпіонаті Іспанії є така гра Вільяреал Райо Вальєкано. Вільяреал дуже хороший футбол показує в останній час. От, я думаю, тут не буде проблем, але в першу чергу це жовті картки, це чемпіонат Іспанії. Судді доволі таки багато показують жовтих карток. Не дивляться, що це перший тайм, там присікають в началі ці всі порушення, щоб не було тоді там всяких проблем із, так сказати, футбольною дисципліною. Більше півтора жовтих карточки в першому таймі. Індивідуальні тотал кутових від Райо Вальєкано. Райо Вальєкано мінус один, Райо Вальєкано перемога. І в чемпіонаті Туреччини в першій лігі є така ігра Самсунспор, Ерзурумспор. Е, перемога перших, перший більше півтора, перший мінус один. Будьте здорові, всього вам найкращого.